Так, всім привіт, дорогі підписники мого каналу, гості мого каналу. Всім дякую, що ставите коментарі, пишете коментарі, ставите лайки. Дуже вдячний. Продовжайте і так далі. Сьогодні хочу показати, буду обрізати кущ рембо. Уже, в принципі, можна потихеньку обрізати некоторі кущі. Вже скоро приморозки будуть. Нічого страшного, що листя осталося. Сьогодні вже 20 жовтня. В принципі, можна обрізати нашій місцевості. Ну, рембо він вже давно, давно визрів, усе з ним добре. Тому я вирішив його обрізати зараз, поки є час. Дивіться, це трьохрічний кущ. Я буду оставляти на ньому, тут одна плоскосна шпалера, буду оставляти на ньому, думаю, 5-6 рукавів. З запасом буду оставляти, щоб можна було виламати. Він у нас підв'язувався топінером, тому зараз оце ми зриваємо. Ось тут лозинки некоторі не визрівши. Вкладаємо сюди. Так, дивіться. Зараз я оставляю ось оцей по-любому. Так, оцей мені не подобається. Лозинка ця. Вона тут крива. Тому отак. Вирізаємо тоненьку цю поки що на сучок заміщення. Ну, потім я ще там підріжу лишнє. Так. І ось цю. Головне не переплутати, бо не буде врожаю на слідуючий рік. Ось отак. Складаємо. Так, дивіться. Виходить у нас ось рукав. Не знаю, може залишу оцей крайній, обрізаємо.
Так. Ось цей. Дивіться, відрізаю. Хоп, з запасиком. Ось такий рукав буде у нас. Ось так трішки камеру повернув. Рукав буде до краю шпалери. Ось цей. Ось так. Хоп. Цю площу заповнимо ось цим рукавчиком. Так, це все лишнє тут вирізаємо, викидаємо. Ось пасинковий врожай даже є. Кислий. Такий вже солод трохи набрав. Ну, коли приморозок ударить, то листя взагалі буде або саме обпадати, або легко обламуватися. Так, дивіться, тут у нас пасинки роздвоєні, відрізаємо їх. І ось виходить ось так. Практично вся площина закрита. Але я буду оставляти по три на кожну сторону, по три рукава. Так скажем, по три плодові лозини. Так, отут сразу. Дивіться, оце я обрізаю, клас. Щоб він не мішався. Потім ось так. Зараз подивлюсь, може і це обріжу. Так, тут теж край обрізаю. І виводимо. Да, листя трохи мішає, звісно.
Трохи не видно общої картини такої. Закриває нам. Так, ось так. Так, ось плодова стрілка у нас, оставляємо її. Так, і ось цю ми подріжемо все-таки. Є у нас ось все. Так, обрізаємо. Так, два. Мабуть, два є. Ось так. Так, цей тоненький на сучок заміщення залишу поки що. Поки що хай буде сучок заміщення. Так, сюди є три. І цей теж на сучок заміщення. Цей обріжемо не длинно, щоб потім закрити ось цю площину нам. В принципі, і все.
Ось так вийшло. Потім це все або розміщу трошки сюди, трошки сюди, або все на першу проволоку, ну, вже весною буду дивитися. В принципі, це буде четвертий рік йому, цьому кущу, на слідуючий рік, четверте, якби друге плодоношення всього на всього. Тому ось так якось вийшло. Це все 6 лозинок, як я й говорив. Вийшло на кожну сторону по 3 лозинки. Трішки з запасом, але весною воно пронормується, підріжеться, лишнє одріжеться. Тут навіть трішки можна ось так одрізати. Ось такий кущ буде тут 4 метри, оце він займає. 4 метри займає. Одна плоскосна шпалера займає 4 метри. Отак я вирішив обрізати виноград Рембо. Кому це відео сподобалось, ставте палець вгору, пишіть коментарі, що може якісь замічання, може я не так щось зробив. І підписуйтесь обов'язково на мій канал. Всім до побачення. Дякую за перегляд.